Я буду в пості, нічого не їстиму за те, щоб Олександр Усик приніс перемогу Україні. Кому подобається ця ідея, <laughs> можете е, також приєднатися. Піст я буду брати шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І як завершиться цей двобій, я вийду із поста. В кожній долі жарта є дев'яносто дев'ять відсотків істини і один відсоток неправди. <laughs> Тому ті слова, де Олександр Усик сказав, що він ось знову стане ще раз чемпіоном і буде балотуватися в президенти, друзі, я двома руками за. Просто далі вперед. Бум-бум-бум-бум. Бра-бра-бра. Бум-бум-бум. Привіт, дорогі українці! Слава Ісусу Христу та слава Україні! Ісус кожного з вас сильно любить. Гарного вам настрою! Для тих, хто не знає мене, хочу представитися. Я Валентин Косован. В першу чергу я християнин, який любить Бога понад усе. Також я люблю спорт, люблю піднімати штанги, боксувати. Ось тут боксерські рукавиці ще мого рідного брата, якого, на жаль, вже немає серед нас, серед живих. По професії я, друзі, художник. Також я скульптор, дизайнер інтер'єра, екстер'єра та ландшафту, закінчив Київський інститут. Також служив в християнській студії, де ми знімали багато цінних відеороликів, короткометражних фільмів. Також я там вів передачу «Измененные жизни».
Здравствуйте, Оксамита.
Добрый день, Валентин. Спасибо.
І ось одного разу, коли я знявся в короткометражному фільмі, прийшов додому, сильно Бог побуджував ось почати молитися. Я почав молитися і чотири години молитви не міг зупинитися. За ці чотири години молитви я отримав каркас художнього фільму. Фільм про бокс та про християнську мораль. Це надзвичайно сильний фільм. Тобто я отримав початок фільму, події, як відбуваються всередині, і завершення цього фільму. Також пізніше я зустрівся вже з Іваном Равлюком, християнський письменник, який написав вже більше десяти книг, і поділився я цією ідеєю з ним, на що він відповів: Валік, це неймовірно потужна ідея, Не просто отримана якби, під час молитви, да, ти її здобув. Дійсно видно, що вона від самого Бога. Тому він мені порекомендував бути обачним в тому, з ким я ділитимуся цією ідеєю, щоб її не вкрали в мене. Тому, друзі, можливо, з Божою допомогою ми реалізуємо цей фільм, якого я назвав «Український Роккі». Чому я зараз почав знімати це відео, друзі? Я хочу сьогодні поговорити про Олександра Усика і хочу заявити про те, що я зайду в трьохдневний піст за Олександра Усика, за те, що він переміг в цьому двобої з Тайсоном Фюрі. І що приніс перемогу Україні, тому що сьогодні надзвичайно нам потрібна ця перемога. Піст я буду брати шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І як завершиться цей двобій, я вийду із поста. Я буду в пості, нічого не їстиму за те, щоб Олександр Усик приніс перемогу Україні. Кому подобається ця ідея, можете е, також приєднатися.
Я молитимуся за Олександра і сподіваюся, що переможе найсильніший.
Вітаю з перемогу, з перемогою Василя Ломаченка. Радий за них. Радий, що в нас в Україні є такі спортсмени.
Суддя бій зупинив, а Ломаченко стає чемпіоном світу в легкій вазі. Знову, цього разу за версією ай бі еф.
Розповім я, друзі, як я дійшов до цієї думки, ось, щоб взяти піст за Олександра Усика. Тільки як почала інформація ходити про те, що Олександр Усик буде битися з Тайсоном Фюрі, в мене внутрі вже все гуділо: візьми піст і молитву за Олександра Усика. Я почав вагатися, думати, ну є же за що взяти піст, да, за те, щоб вогонь припинився, війна зупинилася в Україні, щоб Бог навертав, спасав українців, щоб звільняв від різного роду залежностей. Є, є, друзі, за що брати піст. Але Бог не давав мені спокій внутрі, візьми піст за Олександра Усика, за цей двобій. І пізніше мені попадає фільм, друзі, неймовірно потужний фільм, називається «Нокдаун». Я думаю, багато хто дивився. Рекомендую кожному подивитися цей фільм, тому що в цьому фільмі ви побачите ось бій за волю, спрагу за волю, ось наш герб. Да? Цей фільм знятий на е, реальній події. Відбувалася подія в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а знятий фільм взагалі в дві тисячі п'ятому році. Но якимось чудом я тільки недавно побачив цей фільм.
Бэр против Брэдока. Мэдисон Сквер Гарден, тринадцатое июня тридцать пятого.
Другое
В цьому фільмі йдеться мова про те, як е, е, Джеймс Бредок випадково, випадково виходить на той рівень, щоб битися за пояс, битися з чемпіоном, який вже на ринзі не одного вбив взагалі. І в цей час в цьому фільмі показано, як, як люди, і служитель церкви, і члени, прихожани церкви приходили і ставали в пролом за Бредака. Вони молилися, друзі.
Здравствуй, Мэй.
Я помолиться за Джима.
Они тоже. Да. Считают, Джим за них бьется.
І я в цьому фільмі побачив, ось як Бог мені підказує і показує, дивись, за боксера ставали в пролом. Неспроста я тобі в серце дає, даю цей сигнал. І я думаю, вау, дійсно варто взяти. І остаточно, коли, коли я прийняв рішення, це ось після цього відео, де Олександр Усик звернувся до Ігоря Доценка.
Ігорю, доброго ранку. Вітання хочу передати Ігорю Доценко з Млинова. Сили радості, продовжуй в тому ж дусі. Красавчик.
Хто такий Ігор Доценко? Мені він ще місяць, можливо, трішки е, більше часу назад попався в Інстаграмі. Я переглядав його відеоролики, можливо, менше, плюс-мінус місяць назад. І я спостерігаю, думаю, реально класний хлопець. Класний хлопець, несе класну мораль в цей світ, показує зразкове життя.
Це знову я, Акваморж. Коротше, що я хочу вам сказати. Щось не подобається, міняй. Не хочеш міняти, не ний. Погодка супер. Краса. Любота, сонечко світить. Ну і як завжди, всім здоров'я, всім гарного дня. Всіх обняв. Пока.
Да, в нього є е, якась хвороба із очима, в нього рухаються очі, він сказав, що це з народження. І, на жаль, я попав на одне відео, шкода, що є в Україні такі українці з москальською кров'ю, які люблять ображати, коли ось такій людині, як цей Ігор, особливо, я вважаю, потрібна підтримка, тому що він неймовірного духу, він стабільно закаляється, стабільно тренується, і він показує е, взірець для інших людей. І якось попав я на відео, де цей Ігор Доценко розповідає, що з нього знущаються, що його ображають. От просто його ображають, він про це ділиться. І мені якось так боляче, шкода стало, що ось, на жаль, є такі люди.
Е, привітики, мої хороші, всім тим, хто мене дивиться, бажаю здоров'я. Хотів би вам розказати одну таку історію, яка сьогодні сталася. Пише мені, значить, доросла жінка на Фейсбук. Мов, типу, е, ти виставляєш відео, ти, е, типу, думаєш, що ти красавчик, насправді ти е, дебіл. Коротше, е, хотів би вам розказати те, що е, я в дійсності виставляю ті відосики, над якими е, працюю, до чого прагну, над чим отримую перемоги, ну і як моржую, як займаюсь спортом. Це все е, я доношу до людей, щоб люди не курили, не бухали, вели здоровий спосіб життя. Ну, а висновки ви всі зробите самі. Всіх обняв. Пока.
І пізніше проходить час, і мені попадає це відео, де е, Олександр Усик підтримує, звертає увагу на цього Ігоря Доценка.
Ігорю, доброго ранку. Вітання хочу передати Ігорю Доценко з Млинова. Сили радості, продовжуй в тому ж дусі, красавчик.
І я подумав, вау, який класний Олександр Усик. Неймовірно потужний. Просто неймовірно потужний. <clears throat> І після цього відео я сказав, сто відсотків я буду три дня не їсти. Я візьму піст і буду поститися за Олександра Усика ці три дня перед боєм і під час бою. Я буду в пості за нього, буду в проломі в духовному світі, щоб Бог дав йому сили і дав перемоги йому і нашій державі, нашій Україні. Також я, друзі, хочу сказати, що в кожній долі жарта є дев'яносто дев'ять відсотків істини і один відсоток неправди. <laughs> Тому ті слова, де Олександр Усик сказав, що він ось знову стане ще раз чемпіоном і буде балотуватися в президенти, друзі, я двома руками за.
І ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу і піду балотуватись в президенти.
Двома руками за, тому що я вважаю, що гідного кандидата в Укра... в президенти України я не бачу, не знаю. Це особливо особисто моя така думка. Е... Но просто дивлячись, яка людина цей Олександр Усик, він не просто чемпіон фізично, він чемпіон і духовно, і душевно. Він прославляє Бога, він любить Бога.
Да, я молюсь перед боем, ну, Всегда. Даже во время боя иногда читаю молитву.
Він любить свою дружину і неймовірно лагідно е, підходить до неї. Хоча він сказав, що його дружина не, не з легким характером.
Друзья, э, у моей жены настолько сильный характер и такие мощные яйца, что если вы встретитесь с ней один на один, то она вас переломает так, что вам мало не покажется. Так что не рыпайтесь и просто живите своей жизнью.
Тобто сильний характер його дружина має. Но він уміє її любити, він уміє до неї ставитися із ніжністю і завжди її припіднімати, припідносити.
Катерина – це моє, це моє тіло. Катерина – моя кохана дружина. Катерина – це серце.
Мою светлую и неповторимую, единственную, самую сильную в мире жену, Екатерину Михайловну. Любовь моя, обожаю тебя.
Тому, друзі, я просто люблю цього боксера. Люблю. Тільки не путайте люблю і кохаю. Кохаю я свою дружину, <laughs> тому що зараз такий світ, що можу чіплятись до кожного слова, друзі. Він неймовірно потужний. Потужний Олександр Усик. І я вважаю, що він гідний бути нашим президентом. Я буду <laughs> просувати його кандидатуру обов'язково, тому що ось Гордон брав інтерв'ю у нього, де Усик розповідає історію, як його хотіли підкупити. Але Олександр Усик не та людина, яка продається.
Вот ко мне подходили и говорили: слушай, вот тебе деньги, надо продать финал.
Мгм.
Я говорю, деньги это очень хорошо, но... И у меня там история.
Конечно, конечно.
Чувак говорит, я понял, э, денежка не интересует. Я говорю, в таком формате нет.
Він любить Бога, любить сім'ю, і він любить своє переконання. Він знає, що буде давати відповідь після свого життя на небі. І він цього боїться і дорожить цим. Тому думкою я своєю поділився. Висновки ви робіть самі. Бажано, щоб ви мене не осуджували, тому що Христос, Бог каже, не судіть. Можливо, вірю, що знайдуться люди, які захочуть також підтримати Усика в молитві, стати в духовному проломі за нього, тому що для України це важливо. Нехай Бог благословить Усика, дасть йому сили, дасть перемоги. І нехай Бог благословить і береже кожного українця, кожного військового України в ім'я Ісуса. З Богом, друзі!
Леди и джентльмены, решение принято.
И оно единогласно. Победитель и новый чемпион мира в тяжелом весе Джеймс Джей Брэдок!
Ну ты мерзавец!
Джеймс Брэдок победил Макса Бэра в бою за звание чемпиона мира среди тяжеловесов.
Никто не верил? Да?